Які отримали безкоштовно.
Не приїжджав ні
А до цього, що їхні безкоштовно. Їх повністю покриває. Не знаю.
Там теж можна за рецептом через пошту.
Все, що через
Не знаємо вообще.
Гарантія, ви ж розумієте, що, наприклад, каже, я там конкретно препарат да, немає його просто в списку доступних ліків, воно мені не
Сусідка приймала, полегшало, чи ще щось. І це ж призводить до того, що йдуть і купляють не те, що потрібно. Тому наша задача як медиків розказати, показати і виписати те, що було потрібно. І фармацевтам теж розказати, навіщо ви берете, не продажі.
Чистимо
Чистимо всі. Медсестринські лікарі.
Ну, так як є.
До інших лікарських засобів. Я хочу, але не розумію, коли ми даємо лікаря, або направляємо, він приїжджає, а платити зарплату йому немає за що. Бо всі це П М С Д у вигляді комунальних торгових підприємств. Попала зразу у всіх населених пунктах, а пошта є. Ну, не можу, що всі аптеки повинні мати доступні ліки.
Правильно, і ця проблема,
що може бути центр в Корюківці, а обслуговує сімдесят відсотків людей, які в селах. І
Так, і ми бачимо, що ну нереально це зробити для того, щоб
Давайте я з'ясую це питання, тому що по інших надавачах послуг
і на санацію, і електронна медицина. Двох районів. То у вас одна Корюковка запам'ятається, ми ще Новгород-Сіверський район, з двох районів, так?
Є аптек, пошта, мобільні аптечні пункти і приміщення. Ми розуміємо, що перші два.
Голова громади.
Ну так, ну, але, але це питання в тому, що ми ж повинні і про якість говорити. Я
Розумієте, от дивіться.